Тобто навіть в поганому випадку, коли ми випускаємо мінімальну кількість ракет на місяць, все, російська оборонка знаходиться, ну вони називають оборонку, в дійсності це військово-промислові підприємства, да, знаходиться під ударами, які вони не зможуть в якісь короткі строки відновити. Вони нещасний завод шахедів, де все виробництво, стіл, де формують корпус шахеда. Да? У мене на роботі три шахеда, я їх розбирав до деталей. Там взагалі можна з Африки набирати, значить, людей, які би випускали ці шахеди. Вони будували його понад рік, а на виробничу потужність вони виходили два роки з гаком. От. А тепер уявіть, що удар по заводу, який випускає, наприклад, двигуни до крилатих ракет, де вкрай складне виробництво, високотехнологічне виробництво. От. Або завод, який випускає власні ракети. Його відновити – це роки, не рік, роки потрібні будуть. Крім того, хто ж їм надасть нове сучасне обладнання? Тільки Китай, а Китай сам такого не виробляє. Там вони на, пока, на параді е- брівноутів напоказували, да? Але там неозброєним оком видно, що там пливи, пливуть не лише реальні зразки, да? А пливуть брівноути на показових платформах.